Понеділковий ранок після дня виборів традиційно присвячений обговоренню перших результатів голосування. Пенсіонерки Гільда Рудольфівна та Емілія Миколаївна впевнені, цьому парламенту буде не солодко, адже байдикувати їм народ не дозволить і терпіти їхньої брехні більше не буде.
Буде третій майдан, якщо не будуть зміни.
Старі люди мусять терпіти, бо вони вже старі, їм вже що. Ну молоді вже не годні, кілько вже. Не считай, не считай, не считай. І обкрадають цих людей.
Геть нерайдужні перспективи прогнозує для новообраної Верховної Ради і політолог Ігор Буркут.
Області і голосування за гарантію. Вони, власне, тому що влада навіть народу не Розчарування в цій раді неминуче, але питання в тому, наскільки воно буде сильним.
Він впевнений, поки що депутати не готові виправдати сподівання народу.
Якщо нового Майдану вже не буде, буде набагато страшніше, ніж навіть кінець Майдану. Набагато страшніше, тому що зброя в руках народу, тому що розчарування дуже глибоке. І хочеться вірити, що політики це зрозуміють, елементарний інстинкт самозбереження в них спрацює.
А загалом вибори до парламенту 2014 експерт називає логічними, хоч і не без несподіванок. Те, що народ віддав більшість голосів двом провладним партіям – президента і прем'єра – це очікуване для нього явище. Велика підтримка партії «Самопоміч» теж прогнозована, бо люди все ж таки хочуть бачити в Раді нові обличчя. А от сюрпризом для Ігоря Григоровича стали результати радикальної та опозиційної партій.
Найбільш, мабуть, несподіваною був відсоток, який набрав Олег Ляшко своїми радикалами, попри всю величезну, дуже затратну кампанію. Друге, я все-таки не розраховував, що таким досить високим буде відсоток опозиційного блоку.
Зараз, впевнений політолог, депутатам треба якнайшвидше створювати коаліцію і братися до роботи.
Насамперед, так само і виграти, що будемо сильними достатньо, ми заберемо всі наші танкові заводи, три зміни, що наші хлопці стріляють того стрілку, треба все-таки нам.
Домовитися, каже він, можуть всі. І блок Петра Порошенка, і Народний фронт, і «Самопоміч». До них, швидше за все, схоче приєднатися і радикальна партія. Але зволікати з домовленостями не варто, бо, зазначає, треба негайно відміняти недоторканність і починати нарешті справжню боротьбу з корупцією. Пенсіонерки Гільда Рудольфівна та Емілія Миколаївна також чекають від депутатів конкретної роботи і реальних змін, про які так мріють.
Ви ж бачите, яка дороговизна кругом, як все подорожчало, ціни ростуть, ростуть, нема кому зупинити ці ціни. Нема.
Трошки краще було жити, бо нам вже небагато лишилося, ми б хотіли ще трошки хоч щось побачити кращого.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.